А ось наша Найда прийшла, готується до чергування, да? А пішли Едіка шукати. Найда, пішли, пішли, де Едік? Де? Найда, де Едік? Едя? А от он і Едя. Все, супружеська чета вечором готується до чергування. Вже трохи машин поганяли, да? Едя? Поганяли трохи машин. От. І тепер в 6 часов заходять на дежурство. Да, Найда? Чергувати вже. А що ви, в умивальник, да? А що вам, водички? Чи що ви? Що ви тут в умивальнику? А? Едя. Едя, хвостами, ось як ми хвостами. Все, сейчас начинаем дежурить же, все. Ночну смену, Найда. Ночну смену, хватит. Целый день гуляла, Едік сам дежурив, да? Хватит тепер, Найда. Давай вже виходь на роботу. От. Все, давай, дежурить.